Більше тридцяти тисяч в області та понад дев'ять тисяч безпосередньо у Полтаві. Кількість внутрішньо переміщених осіб продовжує зростати. Багато переселенців прагнуть оселитися на Полтавщині. Це показник того, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький, що наша область приваблива та комфортна для життя.
Полтавщина – це такий регіон, який, мабуть, мені здається, найбільш комфортний виявився для, саме для людей, які перемістилися з території, де зараз іде війна. Чому я так кажу? Тому що я ж спілкуюся з цими людьми, і вони мають своїх знайомих, які переїхали в інші місця, в Житомирську область, Київську область, саме місто Київ, і сказали, що найбільш комфортно вони, ну, слово таке погане, асимілювалися саме на Полтавщині.
Проте задоволення усіх потреб переселенців потребує ще тривалого часу. У Полтаві проблеми В П О так і залишаються нагальними та першочерговими у вирішенні.
З квітня дві тисячі чотирнадцятого року був созданий координаційний штаб. Ми в цей штаб включили всі наші служби і збираємося досі для того, щоб вирішити нагальні питання. Такий же штаб созданий і на державному рівні, в селекторному режимі ми спілкуємося фактично кожного місяця. І ті питання, які нагальні виникають, стараємося вирішити.
Сьогодні основними та актуальними проблемними питаннями В П О так і залишаються житло та робота. Проте існує і багато інших негараздів, які переживають переселенці при переїзді, зокрема страх невідомого та депресія. Такими результатами досліджень на круглому столі «Соціальна та економічна адаптація В П О, проблеми та перспективи» поділилися представники проекту «Проміс». Вони також переймаються питаннями внутрішньо переміщених осіб, тому активно працюють у цьому напрямку.
Це дуже тривалий процес, і він не завершиться там завтра або післязавтра. Та ситуація, яка є на сході України, потребуватиме довгострокових, довготривалих рішень. Саме наше завдання – рекомендувати такі рішення і допомагати їх втілювати.
Головні завдання, які ставлять перед собою експерти проекту «Проміс», це постійний аналіз потреб переселенців, розробка рекомендацій щодо соціальної адаптації, інтеграції В П О та вивчення успішного досвіду міст України в цьому напрямку. На круглому столі були присутні представники з різних міст Полтавщини. Вони поділилися своїм досвідом в роботі з внутрішніми мігрантами та обговорили подальші кроки у вирішенні проблем переселенців.